А зараз у Варшаві триває пресконференція міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. І на ній перебуває наша кореспондентка Анна Львова. Вона на прямому зв'язку зі студією. Аню, добрий день. Про що саме говорив очільник міністерства і чи він у своїх заявах згадував про війну в Україні?
Доброго дня, студія. Сьогодні, звісно, згадували і війну в Україні, і вибори, і все на світі. Взагалі зібралися сьогодні для того, щоб поговорити про вибори і, перш за все, заохотити тих поляків, Полонію, яка проживає за кордоном, прийти все ж таки на вибори. Багато виборчих дільниць, їх зараз набагато більше, ніж раніше, понад 500 їх зараз, про це заявив очільник Міністерства закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Отож, зараз послухаємо, скільки саме, наскільки збільшилася кількість цих дільниць за кордоном.
Ilość 511 obwodów do głosowania za granicą.
511 дільниць для голосування у нас є за кордоном.
Kiedyś było 200 parędziesiąt, potem 300 parędziesiąt, teraz
Колись було приблизно 200, потім 300 з чимось, тепер 500. Я, звісно, шкодую, що влада анулювала голосування поштою.
Ja oczywiście żałuję, że poprzednia władza zlikwidowała możliwość głosowania korespondencyjnego.
Це було б набагато простіше для наших співвітчизників, які далеко мешкають від консульських пунктів.
Było to wielkim ułatwieniem dla tych z naszych.
Також очільник Міністерства закордонних справ нагадав, що реєстрація триватиме до 13 травня, тож варто поспішати. І говорив про те, що і в таких містах, наприклад, як Шарм-ель-Шейх або Хургада у Єгипті, також з'являться виборчі дільниці. Тож якщо хтось вирішив все ж таки відправитися у відпустку, голосувати можливість у президентських виборах Польщі цьогоріч також буде. Нагадуємо, що вони відбудуться вже 18 травня, тоді саме буде перша тура. Крім цього, було ще багато інших цікавих питань. Серед іншого говорили про неформальну зустріч міністрів закордонних справ, яка має відбутися у Польщі саме 7 та 8 травня, і про її роль, тому що там, звісно, будуть говорити про подальшу підтримку України. Тож за цим всім ми також будемо слідкувати і надалі. Тож будемо це робити. Студія.
Дякуємо. Нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша кореспондентка Анна Львова.